Напередодні Великодня на спецлінію 102 надійшов виклик від небайдужих славутичан, які повідомили, що на території міського парку двоє невідомих осіб рвуть квіти.
По прибуттю на місце події було виявлено громадянина Олександра та громадянку Оксану, які вчиняли правопорушення. Тобто вони вже були з квітами в руках і провину свою не заперечували. Метою даного правопорушення Олександр назвав те, що у Оксани, його співмешканки, 16 квітня було день народження, і сьогодні він вирішив зробити їй подарунок. Також дані громадянини перебували у стані алкогольного сп'яніння.
А когда люди ходят по городу с цветками, блин, вырывают вместе с корнями эти цветы, значит, им ничего не было. А какая-то одна женщина прошла, увидела, что я сорвал один цветок или два, это уже трагедия, уже надо милицию вызывать. Да? Серега, буду правду говорить.
24,
Не три сорвал, 10 сорвал.
Що ви можете сказати по даній події?
Больше больше такого не повторится.
Більше так не буде.
Ці дві особи будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Шановні мешканці, у разі виявлення подібних фактів просимо вас звертатися до поліції. Давайте разом зробимо місто комфортним та безпечним для проживання.